Путін в Україні прорахувався. Чи зруйнують авторитарні правителі своєю агресивною політикою усталений світовий порядок? Ні, адже в довготривалій перспективі вільні країни набагато сильніші, вважає оглядач Deutsche Welle Міодраг Шоріч. Сьогодні авторитарні режими перевіряють, наскільки далеко вони можуть зайти з ескалацією. Деспотам потрібні конфлікти, щоб залишатись при владі, інакше їм нічого запропонувати власному населенню. Якщо ж нація перебуває в стані конфлікту, то відповідальними за це робляться зовнішні вороги. Критика панівного клану, який безсоромно збагачується, придушується. Корупція заохочується державою. Окремий громадянин небагато важить в очах політиків, у кращому випадку його сприймають як гарматне м'ясо, як вже роками на сході України. Нападом на сусіда Ерефія оголосила війну не лише Україні, але й усьому цивілізованому світу. Від того, чим завершиться це протистояння, залежить те, як авторитарні режими будуть поводитись в майбутньому. Той, хто хоче, щоб цей світ не потонув у хаосі, має допомогти зупинити таких розпалювачів війни, як Путін та інші покидьки в усьому світі. Захід роками робив бізнес з цими режимами, і сьогодні чимало європейських політиків запитують себе, як могла колишня канцлерка Ф Р Н бути такою наївною, щоб піти на залежність від імпорту газу від Путіна. Але це не наївність, це жадоба до наживи, і вона видається більшою, ніж усвідомлення відповідальності. Після завершення холодної війни глобальний розподіл сил у жодному разі не змінився на користь диктаторів. Путінська Росія щодня демонструє військову неспроможність в Україні. Це казка про те, що авторитарні правителі в політиці мислять на довгострокову перспективу і тому начебто мають перевагу над Заходом, який начебто діє мислячи короткостроково. Насправді усе навпаки. Рішення напасти на Україну Путін ухвалював короткостроково і абсолютно не уявляв собі, з якою ненавистю його солдатів будуть зустрічати українці. Путін гравець, він прорахувався, але він не може визнати свої помилки, адже хоче вижити і біологічно, і політично. У майбутньому Захід не може продовжувати і надалі себе послаблювати. Німеччина має масивно озброюватись, і це на багато років. Якщо Греція, Росія чи Іран можуть витрачати близько чотирьох відсотків свого В В П на оборону, то й Німеччина має бути на це здатна. Путін кинув виклик Заходу, як і багато господарів Кремля раніше, але у підсумку переміг начебто дегенеративний Захід. Так само, як і Радянський Союз та його сателіти програли холодну війну. І сьогодні Захід завойовує серця багатьох молодих освічених людей, які живуть в країнах з авторитарними режимами. І тому ці режими приречені.
Естонія і Латвія оголосили про припинення участі в групі співпраці країн Центральної та Східної Європи з Китаєм. Це відбулося на тлі більшої настороженості європейців антизахідною китайською риторикою. Серед предметів розходжень між Європою та Китаєм зараз є російська війна в Україні. Більше про це ми поговоримо з Богданом Цюпином, який уважно вивчав тему і приєднується до нас зараз із Лондона. Богдане, вітаю тебе.
Богдане, давай розберемося, в чому полягає важливість цього кроку Естонії та Латвії і чому він привернув таку велику увагу.
Остапе, як ти вже сказав, усе, що пов'язано з Китаєм, зараз привертає дуже велику увагу. Йдеться про одну з найбільших країн світу, про другу після США економіку світу. Китай – це країна, яка має статус постійного члена Ради безпеки ООН, і це ядерна держава. І війна Росії проти України стала таким собі лакмусовим папірцем наряду з іншими, звичайно, ситуаціями у світі, тим, що таке Китай, яка роль цієї величезної країни у світі і якою ця роль буде далі. Щораз більше держав насторожені тим. І коли ми вже згадали про те, що Китай робить у зв'язку з російською війною, то до цієї нашої розмови я знайшов одне з застережень американського державного секретаря пана Блінкена, який переповідав журналістам, що він говорив своєму колезі, китайському міністру закордонних справ Ван Ї нещодавно, фактично висловлюючи сумніви щодо позиції Китаю у ключовому питанні міжнародної політики зараз. Ось що він говорив.
I shared again with um, that we are concerned about the P R C's uh, alignment with Russia.
Я знову ділився із представником Державної ради тим, що ми стурбовані збігом позиції К Н Р із позицією Росії.
Now, what you hear from, from Beijing is that it claims to be neutral.
З Пекіна ми чуємо, що він наполягає на своїй нейтральності.
I would start with the proposition that it's pretty hard to be neutral when it comes to the aggression.
Я би почав із зауваження, що дуже важко бути нейтральним, коли йдеться про агресію.
It's pretty hard to be neutral when it comes to the aggression.
Є очевидний агресор і є очевидна жертва. Стоїть чіткий виклик не лише щодо життя і добробуту людей в Україні, але й виклик міжнародному порядку.
Clear aggressor, there's a clear victim, uh, there's a clear challenge not only to the lives and livelihoods of people in Ukraine, but there's a challenge.
Богдане, а як в інших країнах Європи відреагували на рішення Естонії та Латвії? Яку в цілому мають, які в цілому мають погляди щодо співпраці з Китаєм зараз?
Власне, ми можемо говорити взагалі про зміну характеру відносин Заходу і Європи, зокрема з Китаєм. Буквально ще нещодавно, наприклад, тут у Великій Британії за часів прем'єрства Девіда Камерона, якщо ви пам'ятаєте, такого була епоха, золота епоха відносин з Китаєм. Тут у Британії були готові прийняти будь-які інвестиції Китаю, торгувати, працювати з економікою і так далі. Європейський Союз уклав величезну угоду про економічну співпрацю та інвестиції з Китаєм, але досі та угода не ратифікована. Китай з Європою особливо Посварилися, можна сказати так, через протилежні оцінки того, що відбувається з уйгурською меншиною у Китаї, через інші проблеми. І, зокрема, та угода дуже символічна, дуже показова, зараз фактично заморожена. Відносини Європи з Китаєм зараз дуже насторожені, м'яко кажучи.
Богдане, цього тижня також в Україні, бачив, обговорювали заяви посла Китаю в Росії, де він, по суті, поклав провину за війну в Україні на Захід. Яку позицію зараз займають в Пекіні щодо повномасштабного російського вторгнення в Україну?
Так, повертаючись до, до цього питання, яке ми вже згадали на початку розмови, варто сказати, що позиція Китаю дуже неоднозначна, якщо можна так сказати. Тобто у лютому, буквально за кілька тижнів до початку російського вторгнення, коли Путін, очевидно, знав, що він готує, що він робить, він відвідав Пекін, розмовляв з китайським керівником Сі Цзіньпінем. Вони заявили тоді, що їхня дружба, їхні можливості співпраці не мають меж. Коли Росія розпочала це вторгнення, коли розпочався новий виток російської війни проти України, Китай зайняв фактично вичікувальну позицію, тому що з одного боку з Пекіна кажуть, що підтримують принцип суверенітету, кажуть, що вони за мир, і це лунає, наприклад, від чільних керівників зовнішньополітичного відомства Пекіна. Але з іншого боку, попри ці заяви, Китай, власне, не робить якихось конкретних кроків для того, щоб змусити Росію до переговорів для припинення її війни в Україні. Більше того, з боку е, китайських засобів масової інформації ми чуємо, як, наприклад, зокрема від китайських дипломатів, наприклад, у Москві, повторювання тих виправдань, які Росія, е, Росія робить, коли йдеться про е, виправдання її війни проти України. Тобто Китай наразі е, радо повторює антизахідні е, заяви Москви, коли йдеться про це протистояння. І для ілюстрації цього, щоб не бути голослівним, е, я знайшов ось таке е, пояснення речника Китайського міністерства закордонних справ, яке він подавав буквально у розпал початку російського вторгнення в Україну у березні. І позиція з того часу не змінилася. Тобто те, що цього тижня заявив китайський посол у Москві, лунало так само, як у березні з вуст речника Китайського міністерства закордонних справ у Пекіні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.